Ідея лінчувальника не нова для літератури та популярної культури. Людина, що переступає через закон заради досягнення вищої справедливості, вже традиційно героїзується. Звучить майже як епос. Робін Гуд, Каратель, Декстер Морган. Педро Родрігес-молодший, на відміну від інших, був не персонажем, а реальною людиною з власними поглядами на справедливість. Педро Родрігес. Педро Родрігес-молодший народився 17 червня 1954 року у Санта-Ріта-до-Сепукі на півдні штату Мінас-Жерайс. Він був первістком у родині, що пізніше завела ще 6 дітей. Його родина володіла невеликим господарством у бідному фермерському регіоні. Малий Педро ще до народження мав усі шанси стати злочинцем через бідність та травму голови, з якою народився. Педро-старший під час сварки з вагітною дружиною Мануелою вдарив її у живіт, що мало непоправні наслідки для ненародженого сина. Плід отримав ушкодження мозку та травму черепа. Достеменно невідомо, чи саме це вплинуло на моторошні схильності Педро-молодшого, чи обставини його виховання, чи вплив оточення загалом. У будь-якому разі, життя Педро легким не було ніколи. Перші тривожні дзвоники пролунали у 1967 році, коли Педро, якому на той момент було вже 13, та його старший кузен працювали на дідовій фермі та сильно посварилися. Педро буцімто катався на коні свого кузена, не спитавши дозволу. Розлючений хлопець вдарив Педро у обличчя. Той не почав бити у відповідь. Натомість Педро штовхав кузена у бік пресу для цукрової тростини. Машина зачепила кузена за руку і почала затягувати його далі, назустріч страшній та болісній смерті. На щастя, дід хлопців це побачив і поквапився вимкнути живлення апарату. Кузен вижив, однак руку він втратив назавжди. Коли дід запитав у Педро, чому той це зробив, хлопець відповів коротко.
Він це заслужив.
Пізніше Педро зізнався, що це вперше він відчув жагу до вбивства. Наступного разу Педро відчув свою жорстоку жагу до, допустимо, справедливості улітку 1968 року, і цього разу наслідки його дій були фатальними. Педро-старший, батько хлопця, вечорами працював охоронцем у місцевій школі неподалік від ферми родини.
Робота оплачувалася досить непогано і знаходилася неподалік від дому, проте Педро-старший недовго на ній протримався. Одного разу після зміни роботодавець, він же віцемер міста, запросив Родрігеса у свій кабінет та звинуватив у розкраданні продуктів зі шкільного кафетерію. Ніхто не збирався закривати очі на подібне, тож Педро-старшого звільнили того ж дня. Слів про те, що він цього не робив, і вмовлянь не забирати у нього роботу ніхто вже не збирався слухати. Цю втрату чоловік сприйняв дуже тяжко. Своє горе він заливав алкоголем, а коли повертався з бару додому, злість виливав на першого, хто потрапить під гарячу руку. Чоловік був аб'юзером і до того. Вже не вперше він відривався за свої проблеми на членах власної родини. Молодшому Педро часто діставалося від батька ні за що. Однак він не відбивався і не намагався захиститися. Натомість він вирішив відновити справедливість, проте так, як він її бачив. Молодший вигадав план помсти, після втілення якого його називатимуть не інакше як Педрінхо Матадор, що перекладається як «маленький вбивця Педро». Наступного ранку молодший прокинувся, одягнувся та попрямував до будинку діда, де дістав зі сховку його рушницю. Педро вмів влучно стріляти, адже дід неодноразово брав його з собою на полювання. Разом вони також стріляли по старим бляшанкам, просто заради, ну нехай буде, забави. Цього разу діда не було поруч, щоб не дозволити Педрінхо скоїти злочин, тож з рушницею хлопчина вийшов з будинку непоміченим. Можливо, Педрінхо збирався помститися своєму батькові за роки побоїв та знущань над ним, матір'ю, братами й сестрами. Але ж ні, він збирався відстояти честь своєї родини, принаймні так він вважав. Через чагарники він дістався до будівлі мерії. Там він заховався у кущах, очікуючи на свою ціль. Вулиця у ту годину була не дуже залюдненою. Кілька людей майнули повз нього, не помітивши стрільця. Однак варто було віцемерові показатися, як Педро вистрибнув з кущів, прицілився та випустив кулю, яка влетіла точно у голову жертви. На думку Педрінхо, він вчинив правильно. Ім'я його родини очорнили, його батько став жертвою наклепу, і відчуття збоченого задоволення пройшлося тілом хлопця. Поганець отримав те, що заслужив. Проте хлопець не спинився на тому. На його думку, був ще один винуватець втрати роботи його батьком. Педрінхо дізнався, що справжнім крадієм їжі з кафетерію був другий охоронець школи, який написав брехливий донос на батька хлопця. З цим охоронцем Педро вчинив так само, як і з віцемером, випустив кулю тому поміж очей. Якщо з другим охоронцем можна хоч якось притягнути сферичну справедливість у вакуумі, то яким чином був винен віцемер, мені особисто зрозуміти тяжко.
Марія. Одразу після скоєння цих злочинів Педрінхо втік з дому батьків та поїхав до Мажі-дас Крузес у Сан-Паулу. Там він оселився у будинку родичів. До 1972-го Педро жив виключно злочинним життям, продаючи заборонені речовини та грабуючи місцевих мешканців. У пошуках легких грошей він навіть зв'язався з картелем, виконуючи дрібні завдання зі, скажімо так, прибирання ворожих угрупувань. Педро нищив дилерів та грабував притони конкурентів. Статус Педро у картелі швидко змінювався, і скоро він познайомився з вдовою загиблого наркобарона Марією Апаресідою Олімпією, яку знали також за прізвиськом Бочінга, що перекладається як черевичок, якщо дослівно, або дупа, якщо зі сленгу. Вони швидко знайшли спільну мову, інтереси та закохалися одне в одного. Їх картель став найвпливовішим у регіоні, а отже найбагатшим та найвладнішим. Педро та Марія почали жити разом, і незабаром вона завагітніла своїм первістком. Педро був у захваті від новин і негайно ж зробив жінці пропозицію. Однак щастя кримінальної пари прожило недовго. Через кілька днів після того Педро повернувся додому та застав жахливу картину. Він знайшов свою майбутню дружину без ознак життя. Члени конкуруючої банди пристрелили її, а разом з тим і забрали життя ненародженого плоду. Педрінхо Матадорові зірвало дах. Нагадаю, на той момент йому було ще 18. Впродовж тижнів Педро розшукував усіх, хто був хоч якось пов'язаний з вбивством його нареченої. Він катував їх, щоб витягти необхідну інформацію, аж поки не дістався до лідера банди. За збігом обставин той теж збирався зіграти весілля незабаром, і Матадор вирішив скористатися цією можливістю для помсти. Коли свято було у розпалі, і хтось вирішив проголосити тост на честь молодят, ніхто й не помітив, як до зали увійшло близько 5 озброєних холодною та вогнепальною зброєю людей. Весілля закінчилося смертю 7 та пораненням ще 16. Погляди Педро на справедливість трохи змінилися з часом. Він забирав життя не лише тих, хто перейшов йому дорогу, а й тих, хто, на його думку, був неправий. До прикладу, він відняв життя хлопця, який став батьком дитини його кузини. Той відмовився одружуватися з дівчиною. Тож замість профілактичної бесіди про відповідальність, Матадор вирішив, що краще у дитини не буде навіть такого батька. Також він вбив чоловіка, який чіплявся до дівчинки на вулиці. Тій було близько 12. На думку Педро, його дії були цілком благородними. Частково так і було, принаймні так може здатися. Проте легко розпоряджатися чужим життям, якщо воно не твоє власне. І у очах поліції вбивство – це все ще вбивство.
В'язниця. 24 березня 1973 року молодого наркобарона, якому виповнилося 19, впіймали та відправили до в'язниці. Йому присудили 126 років ув'язнення. Під час переводу до в'язниці Араракура у Лас-Круз Педро опинився у одній машині у ізольованій від конвою кабіні з іншим в'язнем. Звичайна справа, нічого дивного. Однак, прибувши до пункту призначення, коли конвоїри відкрили двері кабіни, вони побачили, що всередині лише один з двох в'язнів живий. Педро Матадор задушив свого супутника. Коли його запитали, чому він це зробив, той відповів: «Він був гвалтівником». У в'язниці до Педро намагалися дістатися члени ворожих кримінальних угрупувань руками інших в'язнів. Проте жоден з них не мав успіху. Усі, хто переходив дорогу Педрінхо, закінчували однаково. Він вбив стільки злочинців, що зрештою зробив татуювання на руці з написом, який перекладається «Мені подобається вбивати». Джерела зазначають, що він забрав життя близько 48 в'язнів на той момент. Пізніше він заколов ще одного в'язня, свого колишнього друга, якого звинувачували у тому, що той забрав життя сестри Педро. У 1974 році у ЗМІ сформувався чіткий образ Педро Матадора як холоднокровного вбивці, що нищить злочинців. Його неначе героїзували за це. Пізніше експерти пояснювали це тим, що розкриття насильницьких злочинів у ті часи сягало усього 10%. У очах суспільства Педрінхо Матадор був свого роду героєм. Того ж року Педро дозволили відвідати церемонію поховання його матері, Мануели. Бідолашну жінку 21 раз вдарили мачете, і зробив це божевільний, якого Педрінхо дуже добре знав. Ба більше, він носив його ім'я як своє власне. Це зробив Педро Родрігес, старший. На церемонії просто над тілом матері хлопець поклявся помститися. За цей злочин Педро старший мав відбувати покарання у тій самій в'язниці, у якій перебував Матадор. Дізнавшись про це, молодший почав будувати плани, як дістатися до батька. Він розвідав, у якій камері утримували старшого, пробрався у неї, коли та була порожньою, і почав вичікувати. Щойно Родрігес старший увійшов до камери, як молодший накинувся на того з заточкою і наніс 21 удар. Рівно стільки ударів старший наніс матері Матадора, своїй дружині. Мабуть, просто збіг. А от що точно не збіг, так це те, що Педрінхо забрав життя своїх перших двох жертв, так би мовити, захищаючи честь батька та родини.
Врешті-решт, Матадор видалив батькові серце, відкусив від нього шматок, прожував та виплюнув. Пізніше у інтерв'ю Педро скаже, що у той момент у нього був пістолет, який незадовго до того він відняв у працівника охорони, проте він вирішив ним не користуватися. Також його звинуватили у створенні банди у в'язниці. Під час бунту він вбив ще 4 в'язнів. Після заколоту його перевели до Каза да Кустодія Таубате, де він спробував забрати життя ще однієї людини. Відомо також, що Матадор забрав життя й кількох серійників. Більшу частину дорослого життя Педро Матадор провів за ґратами. Однак на той момент бразильське законодавство передбачало, що в ув'язненні людина не могла провести більше 30 років. Тож у 2003-му Педро Родрігеса збиралися випустити на свободу. Його справу переглянули, і з урахуванням злочинів, скоєних у в'язниці, загальний термін утримання Матадора зріс до 400 років, а його звільнення відклали до 2007-го. Незважаючи на те, що більшість злочинів Родрігес скоїв з причин помсти, деякі він вчиняв з досить дивних мотивів. Життя однокамерника він забрав, бо той гучно хропів, іншого, бо була бридка пика. На волі. 24 квітня 2007 року, після 34 років ув'язнення, Педро Матадор вийшов на свободу. Національна служба безпеки продовжувала спостерігати за ним. Родрігес переїхав на північний схід. Там влаштувався наглядачем будинку у Камборіу. 15 вересня 2011-го його знов затримали за злочини, скоєні у в'язниці. Педро пройшов процедуру психіатричної оцінки, і йому поставили діагнози психопатія та параноя. Згідно з тогочасним законом, йому не могли присудити новий термін, адже свої максимальні 30 років він уже відсидів. Проте його могли направити на примусове лікування, як психічно нездорову людину. Це лікування зайняло ще 8 років життя Педро. У 2018-му він вийшов на свободу вдруге. Цього разу Педро Родрігес покаявся за свої гріхи і прийняв у серце Ісуса. На той момент йому виповнилося вже 64 роки. Він навіть створив на Ютубі канал, де ділився історіями з життя. 5 березня 2023 року Педро Матадора Родрігеса було вбито біля його власного дому у Можі дас Крузіс близько 10 ранку. Зі слів очевидців, двоє невідомих у каптурах вибігли з машини та розстріляли Педро, випустивши близько 6 куль у його тіло.
Що не так з Педро Матадором? Попри шарм віджеланте, Педро Родрігес точно не був антигероєм чи лінчувальником. Експерти-кримінологи називали Педро скоріше месником, і не тим, що у панталонах б'ється з іншопланетянами, а вбивцею. І мстився він не лише тим, хто так чи інакше скривдив його самого чи його рідних, а тим, кого вважав негідними життя. При цьому всьому він закривав очі на свої власні провинності. Юні роки він провів, грабуючи та вбиваючи людей та розповсюджуючи заборонені речовини. Родрігес сам зізнався, що забрав життя близько сотні людей, однак скільки життів він зруйнував своїми діями загалом, невідомо. І хоча суспільство сприймало Матадора як лінчувальника, він все ще лишався злочинцем. Різниця між ним та його жертвами лише у тому, що у Педро був суд та адвокат. Його жертви того не мали. Психіатри Антоніо Хосе Еліас Андраус та Норберто Зонер-молодший, які оцінювали Матадора у 1982 році, для експертного висновку написали, що найбільшою мотивацією в його житті було насильницьке самоствердження, та поставили йому діагноз – параноя та антисоціальність. Його ім'я можна зустріти у більшості антитопів серійних вбивць у рамках перших 5 позицій за усі часи, по всій планеті, і все одно він вийшов на свободу. Цікаво, якби Педро старший не вдарив дружину у живіт, чи став би молодший таким?